В Харкові діють графіки відключення світла. Енергетики намагаються відновити енергетичну інфраструктуру міста після ворожих обстрілів. В інших областях обмеження електроенергії не застосовуються. Про це повідомили в Міненерго. За даними відомства, енергосистема України працює стабільно та збалансовано, попри те, що росіяни продовжують обстрілювати нашу державу. Нині дефіциту електроенергії немає.
Будемо говорити про це далі. Зараз з нами на зв'язку Олександр Хейло, заступник міністра енергетики України. Пане Олександре, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Олександре, трішечки змістимо фокус уваги. Ми зазвичай говоримо про виклики, які випали на енергетичну систему. Сьогодні б хотілося приділити увагу вугільній галузі, тому що вона так само страждає від того, що коїть Росія на території України. І з'явилася буквально нещодавно інформація про те, що з початку року знизились на 20, точніше на 24% зріс видобуток вугілля на державних шахтах. І тут виникає питання. Розкажіть, будь ласка, цифри та головне, як вдалося досягти таких показників, тому що війна триває, ситуація на шахтах, а особливо в Донецькому регіоні, вона досить складна, і тут потрібне тлумачення від вас.
Ну, дійсно, на наших державних шахтах, попри війну, зростають обсяги видобутку вугілля. Вже кілька місяців вони стабільно перевищують рівень, який ми мали на початку повномасштабного вторгнення Росії. Якщо у березні 2022 року було видобуто 173 тисячі тонн, і тривалий час, на жаль, обсяги стабільно зменшувались, то вже наприкінці 2023 року вугільники змогли трохи відновитися. І саме у січні 2024 року видобуток вже складав 178 тисяч тонн, тобто ми вийшли на показники березня 2022 року, у лютому вже 197 тисяч тонн, а за підсумками березня видобуток зріс до 221 тисячі тонн вугілля. Таким чином, показники березня і вийшли на ті цифри, про які ви говорите. Тобто березень перевищив по видобутку січня майже на 24%. Зростають і середньодобові показники видобутку. За останні 7 місяців він зріс майже на 1,8 рази. Як вдалося це досягти? Ну, у першу чергу, завдяки постійній скоординованій роботі Міненерго з державними вугледобувними підприємствами, постійний діалог, постійний пошук нових технологічних рішень, поліпшення робочих умов. Ну, це додаткові джерела електроживлення і більш ефективний розподіл ресурсів. Важливе і забезпечення безпекових умов, зокрема завдяки нашим Збройним силам. Ну, є такий приклад саме віри в наших захисників. Це наприкінці лютого на одній із шахт була відкрита нова лава. І це за 7 кілометрів від лінії фронту.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, в контексті так зростання видобутку вугілля і з того, що ми починали про енергосистему, скажіть, будь ласка, якось це зростання видобутку вугілля впливає на накопичення вугілля на складах теплових електростанцій? Як ось з цією часткою?
Так, зростання видобутку вугілля на державних підприємствах дало змогу збільшити обсяг вугілля на складах енергетичних підприємств. Станом на 1 квітня 2024 року на складах ТЕЦ і ТЕС накопичено 1 208 000 тонн вугілля, що на 508 тисяч тонн більше, ніж передбачено планом, затвердженим Міненерго. Також перевиконання плану особливо важливо в умовах такої нестабільної та постійних обстрілів енергетичних об'єктів, які веде ворог. Воно закладає передусім умови для спокійного проходження вже наступного опалювального сезону. До цього був наказ нашого міністра Германа Валерійовича Галущенка, щоб наші енергетики вже готувалися вже зараз, бо постійні обстріли не дадуть нам змогу спокійно пройти. Але ж ми повинні бути впевнені у наших планах. У планах вугільників дати країні стільки вугілля, щоб пройти наступну зиму за будь-яких сценаріїв.
Пане Олександре, ви знаєте, яка інформація дуже вражає? Це, звичайно, інформація про обстріли, і ми хвилюємось, коли дізнаємося, що в результаті обстрілів знеструмлено шахту, а в цей момент під землею опинилися люди, які не можуть вибратися. Скажіть, будь ласка, в цілому, яка ситуація зараз з фахівцями, спеціалістами, чи вистачає безпосередньо рук на шахтах?
Ну, головна проблема, яка заважає працювати державним шахтам, це дійсно постійні обстріли, ворожі обстріли. Саме перед включенням прийшла така вже звістка, що одне із наших підприємств було вже відновлено живлення. Через знеструмлення та зупинку обладнання люди змушені виходити на поверхню самостійно. Но часто залишається під землею на певний час. Це дійсно небезпечна ситуація. На жаль, бойові дії ми були, через бойові дії ми були змушені зменшити не повністю, припинити видобуток на підприємствах життєдіяльності двох державних вугледобувних підприємств Вугледару. На сьогодні доступ до них немає. Щодо стану з трудовими ресурсами, ну, дійсно, їх кількість, звісно, дуже зменшилась. Багато, багато наших шахтарів захищають країну і у ЗСУ. Ще частина виїхала з прифронтових територій. Ті, що лишилися, працюють за оптимізованим графіком, який дозволяє оптимізувати наші зусилля і видобувати це вугілля.
Пане Олександре, ми дякуємо вам.
Ну,
Я, даруйте, змушена вас зупинити.
Ми обмежені, на жаль, в часі.
Так, маємо йти на новини. Дякуємо, що були на прямому зв'язку.
Дякуємо.
Олександр Хейло, заступник міністра енергетики України, говорили про виклики для цієї галузі, зокрема для вугільного напрямку.